Бувають ситуації, коли вам потрібно поповнити карту ПриватБанку з мобільного рахунку. Можна перевести кошти за допомогою СМС-команди. Вам потрібно внести якусь суму за товар, а грошей на картці немає. Ви можете скористатися додатком оператора. Інколи бувають ситуації, коли вам потрібно поповнити карту ПриватБанку з мобільного рахунку. Наприклад, вам потрібно внести якусь суму за товар, а грошей на картці немає. Це можна зробити на сайті мобільного оператору за допомогою СМС-команди та іншими способами. Розглянемо їх детальніше. Так, перевести гроші можна з офіційного сайту компанії Київстар. Для цього потрібно перейти в розділ «Смарт-гроші», далі отримати готівку на банківську картку, Visa або MasterCard. Після чого потрібно буде авторизуватись та ввести необхідні реквізити картку, на якій буде виводитись кошти, та номер мобільного телефону. Бувають ситуації, коли нема змоги скористатися інтернетом. Тоді можна перевести кошти за допомогою СМС-команди. Так, для Київстару необхідно відправити повідомлення на номер вісім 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 наступного характеру: шістсот тридцять шістдесят дев'ять, пробіл, номер карти, яку треба поповнити, пробіл, сума. Якщо ви хочете поповнити карту ПриватБанку з сайту Vodafone, то, на жаль, немає такої можливості. Проте ви можете скористатися додатком оператора SharePay. Проте врахуйте, що у цьому випадку комісія за переказ буде складати чотири відсотки від суми. Якщо вам потрібно поповнити карту ПриватБанку з рахунку у Лайф, вам необхідно скористатися сервісом Paycell. Для цього зайдіть в каталог послуг, оберіть опцію «Переказ на карту» та введіть реквізити карти та ваш номер телефону і суму переказу та підтвердіть операцію за допомогою СМС-паролю.